І всім привіт! З вами, як завжди, я, Лейтер. Сьогодні ми граємо в ігру Хімія чи Алхімія, якось так. Я тут перед е, відео трохи в неї поіграв. Ну, я тут небагато поіграв, бачите, я тут не дуже багато ізучив, тільки вугілля, водорослі, рослину, спеку, вуглець і пару. Ну, зараз. О, хмара получилась! Вода плюс повітря. Так, пара, хмара плюс пара, хмара плюс вода. Ось так. О, дощ! Есть. Так, дощ, хмара, нічого. Ладно, так. Може, дощ і земля? Ні. Дощ і водорослі? Ні. Дощ і рослина? Ні. Так, дощ і спека? Ні. Дощ і вода? Ні. Дощ і повітря? Ні. Дощ і вогонь? Ні. Дощ і дощ? Ні. Дощ і хмара? Ні. Так, небо. Як зробити небо? Підсказка. Повітря. Так. Давайте заберемо дві підсказки. Що далі надо для неба? Так. Не можу. Не знаю. А, що я не можу? Як я поняв, мені підсказок не хватає. О, все, забрав. Так. Повітря. І повітря, три повітря. Як я сам не додумався, треба просто три повітря. Вітер і небо. Небо плюс вітер. Ні. Більше підсказок нема. Так, ладно. Давайте. Не знаю. Вітер, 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 ні. Дощ, дощ, дощ. Три доща, ні. Не підходить. Треба щось друге. Дощ і вогонь, ні. О! Небо і вогонь. Сонце получилось, ура! Щось нове. Небо і дощ, ні. Небо і хмара, ні. Може, небо і сонце попробуємо, хоча. Та ні, нічого не вийде. Небо і земля. О, горизонт! Сонце плюс горизонт. Давайте зараз попробуємо. Так. Ну, спочатку так буду пробувати. Сонце плюс горизонт. Мені здається, теж нічого не вийде. Бачите, нічого не вийшло. Три сонця, ні. О, світло! Ура! Світло плюс горизонт, ні. Світло плюс вітер, ні. Світло плюс небо, ні. Що так важко? Важко. О! Світло плюс, що там? Плюс щось, получився лазер.
Лазер плюс сонце ні. Ладно. Лазер плюс температура. Ні. Ладно. Може, щось друге. Плюс вугілля, ра- температура. Горизонт беремо і вугілля. Ні, нічого. В- в- Цей горизонт і дощ, ні. Горизонт і лазер, ні. Ну чого? Я вже вже не можу нічого зробити. Так. Може, земля, хара. Оцей. Як він, лазер? Так. Три рослини? Ні. Ну чого? Рослина плюс світло? Ні. Рослина плюс вода і світло? Ні. Що не виходить нічого зробити? Чого не виходить нічого зробити? Ладно. Попробуємо ще. Так. Водорослі. Вугілля і пара. Ні. Нічого, нічого не виходить. Так. В- Оце. Як він? Водорослі, вогонь, ні. Нічого не виходить. А? Ладно. Водорослі, вода, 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 вода. Водорослі, горизонт, ні. Водорослі, лазер, ні. Водорослі, світло, ні. Водорослі, світло, вітер, ні. Нічого не виходить. <laughs> Чого? Вуглець, ні. Водорослі, вуглець. Так. Водорослі в дощ, ні. Водорослі хмара, ні. Водорослі вугілля, наверное, ні. Вугі... Водорослі пара, ні. Ну, все, водорослі ні. Во- во- Водорослі в мене нічого не получается. Значит, давайте попробуем огонь, пару и воду. Не. Чего ничего не получается? Воду, воду. О, океан! Наконец-то что-то вышло. Так. Що тут ми ще? Давайте воду, океан з горизонтом. Взагалі нічого не виходить зробити. І це вже четверте відео за цей день. Да, четверте. Це небагато? Ні? Може, і п'яте вийде. Подивимось. Ладно.
Так. Дерево. Давайте попробуємо підсказку. Треба рослина і що іще? Ну, за сто рослина. Давайте рослину попробуємо зі всім. Хоча це буде довго. Ладно. Так. Вважаємо. О! Рослина і вітер буде кисень. А, ой, рослина і сонце буде кисень. Так, рослина і хмара, ні. Рослина. Ну чого не може я цю підсказку взяти? А? Чого? Чого? Почему? А? Так, рослина і вітер? Ні. Рослина і світло? Ні. Ну що це таке? Рослина і океан? Ні. Рослина і кисень? Ні. Рослина і пар? Тютюн якийсь. Тютюн. Не знаю, що це. Ладно. Так. Рослина і тютюн? Ні. Ого, спека і рослина? Ні. Спека і, рос... і тютюн? Ні. Ну що, чого в мене нічого не получается? А? Ця ігра, дум- я думав, що вона полегше, але тут дуже важко. Я не можу понять, як це зробити. Ах, як, як, як? Тютен, от, дощ і тютен. Не знаю вообще, ничего не понимаю. Как это сделать? Как? Не можу, не можу я це зробити. Це невозможно. Горизонт і сонце — ні. Вода і горизонт — ні. Вода і лазер — ні. Вода і кисень — ні. Вода і океан — ні. Вода і світло — ні. Вода і лазер — ні. Вода і горизонт. Е, Я вже не, не успіваю говорити. Вода і пар — ні. Вода і хмара — ні. Вода і дощ — ні. Вода і температура — ні. Вода і ні. Вода і е, водорослі — ні. Вода і вугілля — ні. Вода і повітря — ні. Вода і вогонь — ні. Вода і земля — ні. Вода і і що там? І кисень — ні. І земля. Ні. Це невозможно. Ладно, може, в наступному відео щось більше зробимо. Ось на цьому я це відео закінчую. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Всім пока!